В даному відеоролику я вам покажу самий найкоротший пошук в своєму житті і самий найкрутіший. Тобто вдалося знайти багато чого цікавого, особливо дві знахідки, яких я вперше знаходжу. Сідайте позручніше, слава Україні, ми розпочинаємо.
Приїхав з самого ранку на одну таку цікаву територію, на якій стоїть позначка Київська Русь. А чи дійсно було так, будемо сьогодні разом перевіряти. Слава Україні, друзі! Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, а мені приємно. Так що розпочинаємо. Господи, в мене, друзі, така знахідка є, що ви зараз дивуєтеся. Е, цього року на свій день народження я іменно то, друзі, був знайшов, знаєте що? Сокиру, сокиру. Я не знаю, як я цей сигнальчик був пропустив, але зараз ви здивуєтеся, я вам обіцяю. Ви тільки гляньте. Ось він. Енколпіон. Да! Ого! Ого-го-го! Закритий. Оч. Да, закритий, слава Богу. А отакого я в перший раз знаходжу. Зараз спробую легесенько відмити. Я би таке би, друзі, не пропустив. Я би таке не пропустив, слухайте. Ну, файно бере. Зараз легесенько, делікатно спробую відмити і вам покажу. Думаю, кожному цікаво. Друзі, ви готові подивитися? Я просто шокований, в дійсності шокований. Я ще такого не знаходив. Такого я ще не знаходив. Мій перший. Давайте я вам зараз покажу. Від вас обов'язково лайк та підписочка, друзі. Це знахідка дійсності варта уваги. На сьогоднішній день вона взагалі рідка, щоб її знайти. Ви тільки гляньте, не знаю, зараз спробую якось делікатно фокус направити. Все направив, дивіться, як підсихає. Як підсихає. Ось такий. Інша сторона у нас, дивіться. Вау, супер. Якби я би знав, друзі, що це буде енкопіончик у нас такий, я би, звичайно, копав би онлайн. А так, що маємо, те маємо. Я думаю, все одно знахідка варта уваги, ні? Продовжуємо далі шукати. Супер. У мене, я не вірю, друзі, своїм емоціям, але супер.
Да, друзі, я сьогодні взагалі не очікував, що буде дощ, але Бог з ним. Дивіться, що мені було ще вдалося знайти. Ось така ладанка. Вона, в принципі, не старесенька, буквально якесь двадцяте-двадцять перше століття, але тим не менш приємно. На превеликий жаль, вушко нас відломати, точніше, я коли мив, його відламав. Забираємо. Думаю, дощик, нічого страшного. Головне, щоб результат сьогодні був суперовий.
Що там казати, друзі, цей результат для мене вже супер, тому що не кожного дня знаходиш енкопіона, а тим більше ось такого красення. Поки кручуся, поки кручуся на цьому самому місці. З надією, що тут ще щось є. Ось там, друзі, бачите, ямка, я вже її присипав. Дивіться, що вдалося знайти. Це не свинець. Не розумію, чому він тут, такий величезний кусочок. Але зараз, друзі, не про це. У мене тут сигнальчик, він взагалі в нас поверхневий. І це, знаєте що, на превеликий жаль, зломатий. Так, зломатий. Бубенчик, дивіться, вушко тут і присутні. Чи це у нас гудзичок був? Скоріше за все, що бубенчик. На превеликий жаль, ломатий. Дуже рідко вони трапляються.
В гарному стані, точніше в цілому. Але що є, те є. Така патина красива зелена. Забираємо та продовжуємо далі шукати.
Коротше, друзі, йду я вже до машини, думаю, піду через поле. І знаєте, махаю катушкою, дивіться, чисто візуально, що я знаходжу. Перший раз в житті. Перший раз. Гріх. <laughs> Блін. Дивіться, який прикольний. Це, напевно, козулі, так? Ой, який крутий. Ну, тут і другого, напевно, що я не знайду. Але все одно, друзі, приємно. Супер.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I